Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці рятувальники підбили підсумки роботи за минулий рік, а на 12-му виборчому окрузі у розпалі передвиборна агітація. Про це не тільки, далі у випуску не пропустіть. Сьогодні у Кременчуці підбили підсумки роботи за минулий рік та визначили основні завдання на 2013 системи цивільного захисту. На розширену нараду, яка проходила під головуванням керуючого справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслана Шаповалова, були запрошені керівники міських ланок цивільного захисту населення. У нараді взяв також участь начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення Полтавської облдержадміністрації Михайло Андрусенко.
Як зазначив на початку доповіді начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост, виникнення надзвичайних ситуацій за минулий рік у місті не було допущено. Далі Валентин Петрович дав оцінку по виконанню основних заходів у системі цивільного захисту. Зокрема, по виявленню боєприпасів, запобіганню загибелі людей на водних об'єктах, розгортанню мобільних пунктів обігріву, знесення аварійних дерев, інвентаризації захисних споруд цивільної оборони, підтримання працездатності системи оповіщення ЦО та інших. Було заслухано звіт начальника відділу цивільного захисту в місті Кременчуці та Кременчуцькому районі територіального управління МНС України в Полтавській області Віталія Навроцького по підсумкам роботи за 2012 рік та готовність підрозділів до виконання дій за призначенням. Про стан техногенної безпеки у сфері цивільного захисту на підприємствах, установах і організаціях та небезпечних територіях Кременчука йшлося у звіті начальника Кременчуцького міського відділу управління Держтехногенбезпеки у Полтавській області Дмитра Майорова. Про свої здобутки та прорахунки у роботі говорили з трибуни залу засідання начальник Кременчуцької рятувально-водолазної станції Василь Білоус та завідувач курсами цивільної оборони Олена Ладур. Всі виступаючі дали добру оцінку діяльності міської ланки цивільного захисту та зазначили, що робота в цьому напрямку у Кременчуці налагоджена на належному рівні. Це підтвердив також і начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської обласної державної адміністрації Михайло Андрусенко, зазначивши, що всі доповіді свідчать лише про позитив у роботі міської ланки.
Безперечно, є багато досягнень, багато зроблено у відношенні вдосконалення системи цивільного захисту.
Про це детально сьогодні мова йшла, я не буду повторюватись. Я хочу на таке, скажімо, підкреслити. Готуючись до сьогоднішньої ради, я доручив своїм працівникам обласного управління підготувати довідки, інформацію по основним напрямкам діяльності, по місту. Ви знаєте, всі ці довідки, без винятку всі, свідчать про те, що тільки позитив. Йде мова тільки про позитив. Наші колеги просили передати слова вдячності за те, що дійсно місто Кременчук, система або робота системи цивільного захисту міста Кременчука дійсно є прикладом серед інших міст і районів області.
Зробивши наголос на перспективних завданнях на 2013 рік, Михайло Андрусенко вручив почесні грамоти ОДА кращим керівникам цивільного захисту міста. Підвів підсумок нараді рятувальників головуючий Руслан Шаповалов.
У минулому році була проведена значна робота по попередженню виникнення надзвичайних ситуацій техногенного, природного та соціального характеру. Всі оперативні та аварійно-рятувальні служби міста готові до дії за призначенням. І, як правильно відзначив Михайло Іванович, ми всі знаємо, що місто Кременчук, наше місто, є досить таким складним в техногенному навантаженні. І тому ця така весь час прискіплива увага, мабуть, стимулює нас, не дає нам розслабитися, і тому всі перевірки також приїжджають, і ми до цього готуємося і готові. Таким чином налаштовуємо свою роботу, щоб не було претензій, щоб ми все виконували відповідно до тих вимог, які ставляться.
Кращі працівники з цивільного захисту об'єктів економіки міста були заохочені почесними грамотами виконкому Кременчуцької міської ради.
Нагірну частину Кременчука лихоманить. У розпалі активна виборча агітація. Через 10 днів, 3 лютого, на 12-му виборчому окрузі мешканці оберуть одного з 14 кандидатів в депутати до Кременчуцької міської ради. Боротьба за депутатський мандат обіцяє бути запеклою. Втім, більшість кременчужан цього мікрорайону уже визначилися зі своїм вибором і запевняють, їх вибір чесний і свідомий.
Я никогда не продаюсь. Я не продаюсь. Я не такого характера, что продаваться. И не такого возраста, что продаваться. Вот поэтому я и возмущаюсь. Кто продается за эти 50-100 рублей, да, то это, считаю, уже нет. А потом кричат: ой, нам плохо живется. Так надо думать, за кого вы голосуете. Я так считаю.
Право вільно обирати та бути обраним гарантоване державою, але часто перебіг виборчої кампанії супроводжується навмисними спробами сфальсифікувати результати виборів. Запобігти цьому – мета проєкту «Чесний вибір». Сьогодні керівник проєкту, голова громадської організації «Народно-демократична ліга молоді» Роман Каць зустрівся з мешканцями нагірної частини міста.
Ми проводимо опитування громадян, поширюємо інформаційні бюлетені, які називаються «Чесний вибір». Це для того, щоб ви, як громадяни, як виборці і мешканці 12-го округу, знали про те, які порушення можуть відбуватися під час виборчого процесу.
Сьогодні вже на території округу з'явилася перша брудна література. Її ознаками є, по-перше, відсутність вказівок, хто відповідальний за випуск, хто замовник цього випуску і яка друкарня робить подібну літературу.
Побачила ці листівки. Я одну листівку зірвала і не зрозуміла. Там не написано, хто її друкував, це. І звернулася, запитала, що з ними робити.
Під час живої безпосередньої розмови представник громадської організації відповідав на запитання кременчужан, роздавав інформаційні бюлетені. Присутнім Роман Каць пояснив, дії учасників проєкту покликані забезпечити об'єктивне виявлення волі громадян, унеможливити фальсифікацію результатів виборів.
Аналіз наявних даних показав, що близько 10, навіть 11% виборців заявляють про те, що прямо чи опосередковано їм пропонують продати свій голос. Цього не можна допускати. Про наслідки такої поведінки, порушення виборчого законодавства ведеться в інформаційному бюлетені. Ми інформуємо при особистих зустрічах з виборцями. І якщо ми виявляємо або виявимо подібні випадки, ми обов'язково повідомимо правоохоронні органи. Хочу заявити, що ми працюємо у співпраці з міліцією і пильно стежимо на дільниці за цим процесом, який зараз відбувається.
Саме в цей час неподалік міліцейський патруль виконував службові обов'язки з охорони громадського порядку. Тож Роман Каць запросив до спілкування і правоохоронців. Працівник міліції роз'яснив, яка кримінальна відповідальність настає за порушення виборчого законодавства, назвав номери телефонів, за якими необхідно повідомити про такі факти.
102, можете телефонувати і чергових частин 77 3402, це Автозаводський райвідділ.
Кілька дворів в районі вулиць Гвардійська та Московська обійшов керівник проєкту «Чесний вибір». Роман Каць розповідав людям про те, що різними шляхами користуються депутати, щоб отримати підтримку виборців.
Напруження на окрузі дуже велике. Є ризик того, що будуть підкупляти виборців і голоси деякі виборці готові продати. А ось тільки що ми зустрічалися з міліцією, з патрулем і говорили з громадянами так само про те, що за порушення виборчого законодавства, за продаж голосу є відповідальність адміністративна і кримінальна.
Натомість перехожі переконували нас в тому, що порядних людей у Кременчуці чимало.
Підходили до мене і питали, за кого голосувати, предлагали за кого.
Ми громадська організація, ми нікого не підтримуємо, але ми просто спостерігаємо за процесом.
Отакі були випадки.
А потім громадянам презентуємо результати наших.
Я ж не домовлявся ще з ними, я сказав, що я не буду тут.
У меня свои взгляды на жизнь, у меня свои ценности в жизни, поэтому вы меня извините, купить мой голос никто не может. Это бесполезно.
Не той возраст, що продавати свій голос.
Ми старої закалки.
Да. Все розуміємо і все.
Буде порядок.
Ніколи не продаюся і не продамся.
Надо честного человека выбирать, конечно, который более-менее проработал на работе, чтобы свою работу знал. И обратиться до него по-человечески, это дело другое совсем. А так что за троячку пошел, надо голосовать. Зачем он нужен?
Таким чином, побувавши на виборчому окрузі номер 12, ми переконалися, що ситуація тут контрольована. Не останню роль в цьому відіграють і правоохоронні органи. Це підтвердив і старший міліцейського патруля.
Завжди готові допомогти громадянам на їхні звернення, скарги, пропозиції, які відбуваються під час виборчих процесів.
Маршрутне таксі – найпоширеніший вид громадського транспорту, яким користуються городяни, і Кременчук не є винятком. Регулярно ми нарікаємо на якість обслуговування приватних перевізників, але іншої повноцінної альтернативи пересування містом поки що не маємо. Чи задоволені кременчужани якістю обслуговування у маршрутках? Наші кореспонденти запитали у них.
Нормально. Даже, вы знаете, последний раз было недавно у меня такое, что меня брызгал водитель, я садилась, он подъезжал, он, извините, яма оказалась. Так что у меня никаких претензий.
Ну, пенсионеры избегают маршрутных такси, потому что пенсионеры бесплатно на троллейбусе ездят, а маршрутчики немножко кусаются, смотря какую пенсию кто получается. Вот. А в принципе, я считаю, что я доволен услугами маршрутного такси.
Не всегда. Есть водители нормальні, що нормально їдуть, є женуть, то страшнувато їхати, а так нормально.
Да не всегда ездят очень плохо. Невозможно ехать просто. Стоишь, держишься, а тебя во все стороны шатает ужасно.
Хотелось иметь лучшее. Почему? Ну, потому что или грязно, или не войдешь в нее.
В общем-то, особых претензий нету. Побольше автобусики, где посвободнее, очень хорошо. А вот если наши суперкомфортные мерседесы, вы же знаете, они же там узкий проход, то очень неудобно.
Вечером они ездят редко и очень забитые маршрутки.
Утром не добраться до места назначения, ни в школу, ни на работу. Постоянно загружены и стоять на головах маршрутках друг у друга. Это всегда неудобно.
Ну, хочется, чтобы водители к пассажирам относились, особенно к старым людям, более как бы без этих трясок везли, без резких остановок, понимаете? Потому что я иногда с мамой езжу, то как бы не очень приятно смотреть, как старики, ну, на это реагируют.
Нет, не очень, потому что большое количество людей находится.
Хамы ездят за рулем.
Ну, как бы, например, когда пожилые люди заходят, часто говорят, что нет льготного места. На самом деле он есть. Ну и просто грубо обращаются как бы. Но есть и положительно, например, на маршруте тридцатки есть водитель, он говорит там спасибо, когда ему сдаешь задачу. Ну, как бы человек воспитанный.
85-річний ювілей відзначає сьогодні патріарх Кременчуцької медичної галузі, почесний громадянин міста Кременчука Феодосій Провізіон. На урочистостях в міській дитячій лікарні привітала ювіляра і наша знімальна група.
Актову залу міської дитячої лікарні сьогодні ніби накрило хвилею щирості, вдячності, сердечності і доброти.
Сегодня для нашего коллектива <clears throat> знаковое и знаменательное событие. Сегодня мы отмечаем юбилей человеку, вклад которого в развитие медицины и, в частности, педиатрии в нашем городе трудно переоценить.
Високі почуття, слова, мелодії возвеличували дух людини і лікаря з великої букви. Корифей дитячої медицини, патріарх медичної спільноти Кременчука, непересічна особистість, а ще людина великого серця, високої духовності і моральної гідності.
Серед когорти видатних лікарів міста Кременчука Федосій Харитонович Провізіон, кременчужанин з великої літери. Я маю таку нагоду і честь від імені міського голови, міської ради поздоровити вас з ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, всіх успіхів і всіх гараздів у вашому житті.
До чисельних відзнак, здобутих за часи трудової діяльності, додалися подяки від міського голови Кременчука Олега Бабаєва, районних у місті влад, Кременчуцької районної державної адміністрації, ювілейні букети квітів та подарунки. Особливий дарунок заслужений лікар України отримав від заслуженого журналіста України Леоніда Перепелятника, з яким Феодосія Харитоновича пов'язує 30-річна дружба. Щойно вийшла з друку книга ювіляра «Моя судьба». Це унікальне зібрання спогадів та роздумів лікаря і громадянина, закоханого в місто, яке стало йому рідним, і людей, які зустрічались на його шляху.
Не живите уныло, не жалейте, что было, не гадайте, что будет, берегите, что есть. Ведь главное в жизни – это быть человеком, сохраняя порядочность, совесть и честь. Це все слова про Федосія Харитоновича.
Нескінчений потік приємних спогадів та вдячних слів від соратників по медицині, колег-однодумців, колишніх підлеглих, усіх тих, з ким Федосій Харитонович розбудовував кременчуцьку медицину, плекав педіатрію, тих, хто і нині потребує його мудрих порад. Федосій Провізіон – людина, яка здобула в Кременчуці всенародне визнання. Тож на додачу до низки привітань особливо зворушливі творчі дарунки від творчих кременчужан.
Добрый доктор Провизион.
Приходила к Феодосию Харитонычу лиса. Говорит, мол, меня укусила оса, а сама хвостиком так и виляет, и что у нее в голове, каждый знает.
Відомий вислів Антона Чехова «в людині має все бути прекрасним» 100% втілилося в особистості Провізіона. А ще, як у відомій пісні, він любить життя, і воно відповідає йому взаємністю.
А мне хочется пожелать ему всего самого доброго, долгих-долгих лет жизни, здоровья, энергии такой же неуемной, как сейчас. Я не успеваю, а он везде успевает.
Тож бажаємо вам, шановний ювіляре, наповненого сенсом життя і довголіття, довголіття, довголіття.
Таким був передостанній робочий день тижня. Про події з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Дивіться нас о 21-й і телефонуйте цілодобово 78 08 18, якщо вам є про що повідомити кременчужан. На все добре.